Слава Богу! Радий всіх бачити, радий всіх вітати. Перед початком хочу зачитати Слово Боже. Це буде Псалом 19, а в деяких Псалом 18. І будемо читати. Небеса розповідають про Божу славу, небозвід сповіщає про твориво Його рук, день дневі переказує вістку, і ніч ночі сповіщає пізнання. Немає мови, немає слів, і не чутно їхніх голосів. Однак по всій землі йде їхнє відлуння, до країв світу доходять їхні слова. Він поставив у них у небесах намет для сонця. І воно, немов наречений, виходить зі своєї світлиці, радіє, як атлет, долаючи свою відстань. Воно виходить від одного краю неба і біжить до іншого краю неба. Ніхто і ніщо не сховається від його теплоти. Господній закон бездоганний, він укріплює душу, Господнє свідчення вірне, навчає мудрості простодушних. Господні накази справедливі, вони звеселяють серце, Господня заповідь ясна, дає світло очам. Господній страх чистий, він перебуватиме навіки, Господні постанови незмінні, бо вони справедливі. Вони бажані більші, ніж золото, навіть безліч щирого золота, солодші за мед і тумець стільниковий, адже й твій слуга збережений ними. В їх дотриманні велика нагорода. Хто зауважує свої помилки, він від таємних провин очисти мене, як і від зрозумілості стримай свого слугу, аби не напувала вона наді мною. Тоді буду непорочним і чистим від тяжких гріхів. Слова моїх уст і роздуми мого серця нехай будуть тобі до вподоби, Господи, скеле моя і мій викупитель. Ми бачимо, який добрий Господь, який дарує нам закон, щоб ми жили по закону Божому, і закон Божий рятує нас від всяких поганих доріг. І давайте встанемо на наші ноги, помолимося, щоб Бог благословив це служіння. Господи Боже, дякую Тобі за те, що Ти дарував нам можливість приїхати на це місце, прибути, Господь, на це місце, де славиться ім'я Твоє, Господи. І я прошу, щоб Ти благословив нас усіх тут. Господь, відкрий уста проповідників, говорячи з їхні уста до наших сердець, наші серця допоможи зроби відкритими, щоб ми вийшли з цього місця не порожніми, а наповнені силою Твоєю, наповнені розум Твоїм, все більше і більше перетворювалися в Ісуса Христа. Я Тебе дуже прошу. Хай Тобі буде слава за все на віки вічні. Амінь.